Так, рекуператор для квартири чи вентиляційна установка. Бачите, весна, тепліше. І я вам показую. Це вентиляційна установка. Виробник Komfovent. Гарантія на обладнання тридцять шість місяців. Що дає нам ця вентиляційна установка? Ну, по-перше, вона бере повітря ззовні. Наприклад, от, бачите, будуються будинки. Береться це повітря через оцей отвір, попадає в вентиляційну установку, очищується за допомогою повітряного фільтра та подається чисте і свіже повітря в ваше приміщення. За потреби догрівається. Але є рекуператор пластинчатий. От він і виконує функцію енергозберігання для того, щоб ця штука, нагрівач, менше працював. Тобто холодне повітря попадає в приміщення, з приміщення повітря тепле викидується ззовні, і за допомогою рекуператора повітря, яке в приміщенні, догріває повітря, яке береться ззовні. Тобто оце і є рекуператор. А це все в цілому вентиляційна установка з вбудованою автоматикою від виробника Komfovent.